Не купують. Чому м'ясо на українських ринках дешевше, а попит на нього падає? Шахрай на дроті. До чого вдаються злодії заради швидкої наживи і як викрити телефонного злочинця? Експеримент сьогодні. Імпланти для Іванки. Гучний скандал навколо президентської родини у США. Для чого Трамп хотів збільшити груди своїй доньці? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Сльозогінний газ, димові шашки та рукоприкладство. Так почалася сьогодні у Харкові сесія міської ради. Група молодиків намагалася проникнути на засідання. Згодом вони таки прорвалися до приміщення. Протестували проти забудівлі ділянки біля стадіону «Металіст». Спалили фаєри, позривали фото колишніх мерів Харкова і кинули до смітника віце-мера Андрія Руденка. У міську раду викликали рятувальників, яким надійшла інформація про задимлення. Частину людей евакуювали, однак на перебіг сесії це не вплинуло. Попри все, вона розпочалася. Розпочався сезон чорниці. Ми вирішили перевірити, чи безпечно вживати ягоду, адже вона здатна накопичувати радіацію. Алла Чиж провела контрольний закуп на столичних ринках і відправилася зі зразками до лабораторії. Що з'ясувала? Дивіться.
Сезон чорниці стартував. Першу лісову ягоду повним ходом продають на ринках і в магазинах. Вона надзвичайно корисна, однак інколи небезпечна, бо накопичує радіацію. Визначити рівень забруднення можна лише в лабораторії. Тож ідемо на закупи. Наша перша локація – стихійний ринок на Печерську. Доброго дня. Та не тікайте, ми купимо вас чорниць. Та продавчині і слід загув. Кинула товар і втекла. Прошу допомогти інших торговців, що по сусідству. Однак власниця чорниці повертається і забирає пакунок. Згодом з'ясується не випадково.
Я вибачаю, я не дозволяю вам продавати. Я не дозволяю.
Тобто чорниця погана, напевно, раз нам не хочуть її продавати. Що ж, обслуговую себе сама. Залишаю 120 гривень і забираю 4 склянки ягоди. Для аналізу потрібен кілограм. Вагів немає. Беру із надлишком. Їдемо далі на один із популярних, цього разу офіційних, ринків столиці. Тут кажуть, ягода із сусідньої Житомирської області. У різних продавців беру ще по кілограму. Ви її десь перевіряєте в лабораторії?
А як же?
Показую довідку з лабораторії, щоправда, п'ятиденної давнини. А тепер із трьома зразками чорниць прямуємо до лабораторії, аби визначити, скільки тут бакарелів і чи безпечно їсти ці ягоди.
Інженер по черзі відправляє партії до спектрометра, аби визначити кількість радіоактивного цезію-137. Півгодини і перший аналіз готовий. Це чорниця з офіційного ринку.
Цезий 137, вот его 43 беккерель на килограмм.
За норми до 500. Це хороший результат. Ягода чиста. Другий зразок теж з офіційного ринку. Показує 178 бекерелів. Це теж у межах норми. І нарешті товар продавчині утікачки. 843 бекерелі. Допустимий радіаційний рівень перевищено ледь не удвічі. Їсти таку ягоду не можна.
Человек там употребляет регулярно с большим превышением, то, конечно, идет накопление. Естественно, для здоровья увеличится риск заболеваний онкологического характера.
При цьому обов'язкової перевірки продуктів, зокрема на рівень радіації, в Україні немає. Її скасували. Ягоди до лабораторії приносять здебільшого покупці. Алла Чіш, Олександр Литвинов. Сьогодні. Канал «Україна».
М'ясо подешевшало, особливо яловичина. За останній місяць вона втратила 5%. Такі дані оприлюднив Держстат. Чи помітили це споживачі? Допитувався Олексій Фалін.
Щоб розібратись, чи дійсно м'ясо втратило в ціні, сьогодні прямують на один зі столичних ринків. Тетяна зізнається, тенденції до зниження не помітила.
Курятина трошки подешевшала, звісно, але взагалі-то дуже дорого.
Юрій за відсутності дружини навіть розгубився із відповіддю.
Півника не так часто знайдеш на ринку один, а дружині півник треба. А ціна, напевно, приємна.
Олександр вибирає м'ясо для себе на борщ та відбивні.
Я, честно, не часто покупаю, так, незаметно. Ну как, вроде подешевело немного, да.
Волонтер Галина підгодовує безхатніх котиків і собачок, тому часто ходить на ринок у пошуках дешевого м'яса.
Скажу, что цена держится на том же уровне. Все зависит от продавца. Когда они как бы, я постоянно беру у продавца, покупаю, он мне может снизить немножко цену.
Пані Лариса показує свій товар. Каже, чи то через спеку, чи то через відпустки людей на ринках поменшало. Саме тому вартість м'яса знизилася.
Це ж невелике подешевшення, просто що закупка ж вона не впала в ціні. Просто так уже для людей скинули на 5 гривень, ну я думаю, що це великого значення воно не має.
Голова Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко підтверджує, здешевлення не суттєве і сезонне. Якщо простежити ціни від початку року, то яловичина навпаки додала в ціні. У середньому по Україні на 9%. А от вартість курячого філе не змінилася.
Що стосується свинини, вона також кожного місяця практично додає, але з початку року вона подорожчала на 5%. З початку року, з січня, А сало не додало ні однієї копійки.
Точніше, в одних регіонах сало додало у ціні, але в інших, зокрема у столиці, значно втратило. Відтак у середньому вартість не змінилася. Також експерт додає, спрогнозувати вартість свинини до кінця року майже неможливо. Зокрема, через африканську чуму свиней, коли доводиться знищувати великі поголів'я. А от яловичина та курятина дорожчатимуть. Олексій Фалін, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».
В Україні підвищують пенсії. Уже з 1 липня оновлені виплати отримає майже мільйон громадян. Про це сьогодні заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. Привід порадіти в тих, чиї пенсії прив'язані до прожиткового мінімуму. Від липня він також зросте і становитиме 1777 гривень. Відповідно, мінімальна пенсія збільшиться на 62 гривні до 1435. Зараз в Україні близько 9 мільйонів пенсіонерів, тож підвищення торкнеться кожного дев'ятого. Друге цьогорічне зростання виплат Мінсоцполітики запланувало на початок зими. Шахрай на дроті. До чого вдаються злодії заради швидкої наживи і як викрити телефонного злочинця? Експеримент сьогодні дивіться за кілька хвилин. Україна потопає в автобрухті. Кожному п'ятому зареєстрованому автомобілю понад 30 років. Замість переробки машини іржавіють просто неба. Хто має відповідати за покинуті авто? І чому українці не поспішають з утилізацією? З'ясовувала Ксенія Середа.
Побите скло, облущена фарба, шини вросли в землю. Старенький рефрижератор доживає свого віку просто навпроти житлового будинку, поруч із дитячим садочком.
Не знаю чий, я знаю, що він стоїть років 10. І був такий самий ще один. Зник, а остався цей.
Недалеко іржавіють ще два легковики. Та забрати їх на штрафмайданчик правоохоронці не можуть. Мовляв, автівки не загрожують проїзду, тож вирішувати, куди подіти старенькі машини, мають саме власники. Та відшукати їх, навіть попри наявність номерів, важко.
Власник при контакті з ним він каже: я цей автомобіль вже давним-давно продав. Да, він на мене зареєстрований, але по факту я їм не користуюсь, даний автомобіль знаходиться зовсім в іншому місці.
В Україні так і не запрацював закон, що зобов'язує власників віддавати старі авто на утилізацію. Та й підприємства, які переробляли такі транспортні засоби, теж не побудували.
Якщо людина розуміє, що цю машину він зараз завезе і йому дадуть там 300, 400, 500 гривень, буде більше, ніж затрати будуть її вивезти, то це мотивація сьогодні.
До яка ще мотивація? А так він розуміє сьогодні, що йому треба перевести, десь знайти, хто її утилізує, а йому ще скажуть, ти ж нам кошти за це заплати. Мотивації немає, він бросив і пішов.
Після вибуху «Волги» в Святошинському районі столиці, коли травмувалося четверо дітей, міська влада доручила перевірити усі райони щодо покинутих авто. В Україні зареєстровано трохи більше 9 мільйонів автомобілів. Із них тільки за минулий рік кожен п'ятий був старше 30 років. Наприклад, у Франції штраф за вчасно неутилізований старий автомобіль – 75 тисяч євро. У Києві міська влада зобов'язала районних чиновників оглянути двори і знайти покинуті машини. Якщо їхні власники не знайдуться, автівку можуть примусово забрати на переробку. Ксенія Середа, Олексій Салівон. Сьогодні канал «Україна».
Обережно, шахрай на дроті. У поліції розповіли, як розпізнати телефонного злодія, адже від швидкості реакції залежить безпека ваших фінансів. А от повернути втрачене майже нереально. Як діяти в разі отримання дивного повідомлення або дзвінка, розбирався Олексій Фалін.
Коли Богдані надійшло повідомлення про виграш коштовного призу, її радощам не було меж.
Мама сказала, что это развод. Сначала я пыталась уговорить маму, но она потом сказала, что можешь заплатить за свой опыт. Ну, я подумала, что лучше сохранить деньги.
У повідомленні обіцяли подарувати телефон. Єдине, що вимагали – зробити попередню оплату послуг кур'єра, який нібито привезе подарунок.
У нас дошло практически до ссоры. И мне было очень обидно, потому что мне казалось, что я же привожу логические доводы. Во-первых, неграмотно. Во-вторых, не предполагается пиар-кампания. Я понимаю, что если люди дарят достаточно ценный приз, они хотят получить с этого какую-то пиар-кампанию.
Приватний детектив Руслан Болгов неодноразово спілкувався із шахраями. Кілька таких дзвінків чоловік записав. Під час однієї розмови спритники, які спочатку називалися Службою безпеки банку, зрештою самі зізналися, що займаються злочинною діяльністю.
Приятно общаться с вежливыми людьми, слава богу, хоть не хамите после того, как я...
Да ну, зачем хамить? Все аккуратно, все как и должно быть. Зачем хамить?
Не прошло и ладно, да?
Ну ничего страшного, кто-то другой попадется.
Інформацію про потенційних жертв злодії збирають усюди, навіть через дописи в соцмережах.
Многие говорят, я в Приватбанке, там, я поругался со Ощадбанком, значит, у тебя есть карточка Ощадбанка. Вы нажимаете информацию на Фейсбуке, почта, телефон и тому подобное. О чем я сразу говорю, никогда не указывайте финансовый номер телефона в своих контактах.
У поліції сьогодні пояснюють, чому люди вірять шахраям. Ті використовують елемент неочікуваності, можуть подзвонити посеред ночі, та ще й грають на почуттях, або на бажанні легкої наживи, або на страхові втратити своє, повідомляючи про проблеми з банківською карткою, або на хвилюванні за близьких, мовляв, ваш родич у поліції. Тож, щоб не потрапити телефонним злочинцям на гачок, усю інформацію слід перевіряти.
Якщо вам телефонують ваш родич у поліції, потрібно покласти слухавку, зателефонувати в поліцію і запитати, чи дійсно доставлялась така особа. Але телефонувати важливо не на той номер, з якого вам телефонували, а знайти на офіційному відомстві номер телефону, зателефонувати і запитати.
Правоохоронці зізнаються, складно не знайти шахрая, а зібрати доказову базу, що той дійсно ошукував людей. Наприклад, зафіксувати момент передачі грошей. Злодії це знають і не бояться, хоча покарання за такі злочини до 12 років з конфіскацією майна. Олексій Фалін, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Із підвищенням температури на вулиці ми все частіше вмикаємо кондиціонери. Однак не завжди прагнення комфорту на користь. Чим небезпечні кондиціонери, якщо порушити правила їхньої експлуатації? Дивіться.
Катерина не вмикає кондиціонера удома. Через нього, каже, захворіла на ангіну і гострий бронхіт.
Спина мокрая, все, надышишься холодного воздуха, и из-за этого сразу легкие бронхи прихватывает.
Щоб не застудитися під кондиціонером, потрібно правильно направляти струмінь холодного повітря, розповідає лікар-пульмонолог Сергій Шутько.
Шторка становилась вверху. Воздух идет по потолку, потом опускается вниз. И тем самым не дает прямого влияния на тело.
Крім цього, не слід занадто охолоджувати квартиру, наголошують медики. У 30-градусну спеку температуру на кондиціонері треба виставляти не нижче, як 20 градусів. У розпеченому автомобілі не варто одразу ж вмикати кондиціонер. Спочатку салон треба ретельно провітрити. Для цього достатньо на кілька хвилин відчинити вікна. Різкий перепад температури може призвести до важких захворювань водія і пасажирів.
При резком контрасте происходит спазм сосудов в мышцах, в легких, то есть везде. Сначала они расширены, потом сужены, застой крови и, соответственно, опасность развития любых там миозитов, простудных заболеваний. Воспаление мышц, там, суставов, может быть, еще чего-то.
Пил і бруд в охолоджувальному приладі також є осередком поширення хвороботворних мікробів.
Легионеллы тоже могут быть очень много, потому что вся идет передача воздушной, что идет воздушно-капельным путем передается, оно идет с помощью пыли. Кондиционеры нужно обязательно, если это домашние, раз в год перед началом сезона чистить. Можно самостоятельно раз в месяц тоже чистить решеточки эти.
Що старіша техніка, то більше в ній накопичуються інфекції, кажуть лікарі. Тому якщо вашому кондиціонеру понад 5 років, ретельно чистити його необхідно не менш ніж раз на 3 місяці. Олена Успенська, Володимир Краснов. Сьогодні, канал «Україна».
Чорне джакузі на Одещині – так називають процедуру в Сергіївському санаторії. На лікувальні грязі сюди приїздять з усього світу. Та чи всім по кишені модне оздоровлення біля Чорного моря? На відпочинок до Сергіївки вирушила Дар'я Сидоровська.
Царська ванна або чорне джакузі після окупації Криму цю унікальну процедуру проводять тільки в санаторії Сергіївки. Допомагає при захворюваннях опорно-рухового апарату, шкіри, лікує від безпліддя.
Это трехслойная грязевая разводная ванна с добавлением сероводорода, которая реально три в одном получается эффект.
А грязь видобувають у цьому ж селищі із Шабулацького лиману. Тут набирають і ропу, поруч мінеральну воду. Ярослав лікує ніс і спину.
Ну, лучше, лучше, намного лучше.
А от гість із Молдови у захваті від підводного душу масажу ропою.
Облегчение, удовольствие.
Да, вырастают крылья после этого. Там ощущение такое, что
Снимает утомление.
да, пролети сейчас за лиманом прямо на море.
На 10 тисяч гривень у цьому санаторії можна жити у двомісних номерах з ремонтом і новими меблями, три рази на день харчуватися і оздоровлюватися 2,5 тижні. Лікування грязями в Сергіївці безкоштовне, варто лише зайти в лиман.
Ну, расслабление и кожа гладкая. Вот такая сразу, да. Мне очень понравилось.
Бюджетне житло в Сергіївці, але зі спартанськими умовами у місцевих або на базах відпочинку. Ціна за місце від 100 гривень. Більш комфортно в готелях. Номер ось у такому з басейном і міні-зоопарком стане в 400 гривень на добу з людини. Пообідати в ресторані близько 200.
Предлагаем в первую очередь мамалыгу и нашу национальную плацинду. Это где-то в среднем приблизительно 130-150 гривен.
Всегда у нас есть камбала, морской язычок.
Розваг у Сергіївці небагато, але на будь-який гаманець. Катання на скутері 300 гривень за 5 хвилин, на байдарці 100 гривень за годину. Є надувні банани і човни на прокат. Сергіївка – місцевий центр вітрильного спорту. До Чорного моря пішки 15 хвилин мостом над лиманом. Можна на катері за 10 гривень в один бік.
Курорт Сергіївка розташований за 80 кілометрів від Одеси. На відміну від сусідньої Затоки та Кароліно-Бугазу, тут тихіше і дешевше. Від Одеського вокзалу маршрутки відправляються що 2 години. Ціна близько 100 гривень. З Одеської області Ольга Федорова, Дар'я Сидоровська, Олег Шпак. Сьогодні канал «Україна».
Пограбували жінку на пляжі у Затоці. Двоє хлопців викрали рюкзак із цінними речами. І влітку таких випадків безліч. Як не стати жертвою злочинців, дізнавався наш Владислав Паливода.
Влітку пляжі – найпопулярніше місце для злочинців. Крадіям вистачає 5 хвилин, поки ви у воді, щоб поцупити ваші речі. Сьогодні питаємо киян, як стежать за своїм майном на пляжі.
Да никак, наверное.
Не отходите от своей суммы. Ни в коем случае.
Честно, никак. Мы вдвоем идем купаться и все оставляем.
Оставляю на других людей вещи, если иду покупаться.
Залишати речі на незнайомців, хоч якими порядними вони вам не здаються, заводити з ними розмови експерти з безпеки не рекомендують.
Ни в коем случае ни у кого не брать, ни кушать, ни пить, потому что может быть снотворное, может быть клофелин.
Коли ви дрімаєте на пляжі, знайте, це найкращий момент для злочину.
Преступник может этим воспользоваться и делать вот такой аккуратненький ход. Рядышком ложит свое же полотенечко, берет у вас телефончик и берет у вас кошелечек. И вот так аккуратненько уходит.
Відтак Михайло Гулак радить гаманець класти під голову, а мобільник тримати в руці. Інший популярний вид крадіжок у переодягальні.
Когда вы переодеваетесь с мокрых вещей в сухие, вы ставите вещи вниз, и вы переходите как бы с кабиночки, вот пока вы переодеваетесь, приводите себя в порядок, там же причесываетесь, у вас уже тоже может не быть ни кошелька, ни телефона.
Також експерт каже, зазвичай злодії відстежують, хто з чим прийшов на пляж. Тому краще відмовитися від прозорих сумок. І головне, постійно пильнуйте свої речі.
Ваши вещи должны быть постоянно в поле зрения. Постоянно. Только тогда вы можете быть уверены, что вашими вещами никто не завладеет.
Якщо ж хочеться повного релаксу, всі цінності залишайте вдома. Владислав Паливода, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Збільшити груди власній доньці, ще коли та була неповнолітньою, пропонував Дональд Трамп. Скандальні подробиці з життя першої родини Америки спливли завдяки книзі Емілі Фокс. Журналіст одного з найпопулярніших глянцевих видань США твердить, Трамп був упевнений, що штучні груди допоможуть Іванці в модельній кар'єрі. Від цієї ідеї мільярдера відмовила рідна сестра. Буцім операція в такому юному віці лише нашкодить дівчинці.
На заздрість професійним кухарям, якими експериментами із меню для тварин вразили співробітники Черкаського зоопарку, дізнаєтеся за кілька хвилин. Закільцювати, аби не зникли. На Прикарпатті стартувала програма збереження чорних лелек. Кількість цих птахів невпинно зменшується. Що роблять, аби не втратити рідкісного виду пернатих, дізнавалася наша Наталія Фармус.
Знайти у лісі чорних лелек – справа непроста. Птахи старанно ховаються від людей, тому аби добратися до їх гнізда, потрібно здолати не один кілометр. Та науковців це не спиняє. Кінцевий пункт майже годинного походу – ось це гніздо. Дістатися до нього можна лише із спеціальною драбиною. Науковці обрали особливий момент, аби в гнізді були тільки пташенята.
Четверо. То десь місячні плюс-мінус.
Далі вчені починають процедуру кільцювання.
Ось так виглядає закільцьоване пташеня з двома кільцями на обидвох ногах. На одному пластикове, на другому металеве.
Усе триває лічені хвилини.
Металеве X0853.
Тепер про цих лелеченят орнітологи знатимуть все у будь-якому куточку світу.
Ми знаємо, куди той птах народився, коли він народився, якого він віку. Якщо його спостерігали десь під час міграційних періодів, чи зловили, чи, можливо, вони там гинуть.
Науковці кажуть, кількість чорних лелек на Прикарпатті невпинно зменшується. Зараз їх лише 3 десятки пар. До речі, вже цими днями кількість прикарпатських чорних лелек збільшиться. З Києва до Галицького парку привезуть троє лелеченят. Тут їх адаптують до життя у дикій природі та випустять на волю. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні канал «Україна».
Морозиво з кунжутом та горіхами для ведмедів та мавп, намисто з екзотичних фруктів та овочів для папуг. У Черкаському зоопарку щодня експерименти з їжею. У меню вже півтора десятка видів морозива та півсотні оригінальних страв, яким би позаздрили навіть ресторани. Для чого це роблять та де беруть рецепти, розкаже Євгенія Підлісевич.
Нарізаю апельсини кусочками, потім кидаю черешню і заливаємо це все нашим сиропом.
Лідія чаклує над новою порцією фруктового морозива. 10 хвилин на приготування, кілька годин в холодильнику і смакота готова. На прохолодний десерт уже чекають бурі ведмеді.
Він просить, просить солодощі, знає, що прийшов час. Ловіть.
За мить Гута та Бурмак виловлюють смаколики із басейну і розгризають фруктове начиння. Сьогодні це яблука та шовковиця.
І випросують, махають лапами, що давайте це нам сюди. Вони поки не з'їдять, їхню увагу вже не можна відірвати.
Із фруктами, горіхами, кунжутом та насінням у зоопарку готують з півтора десятка видів морозива, щоб смакувало кожному чотирилапому. 25 грамів молока, стільки ж полуниці та удвічі більше солодкого сиропу. Це найяскравіше та найсмачніше морозиво у меню зоопарку. Його обожнюють ось білок із комах.
Тут у нас таргани, банани, яблука, шпоришки для них, салат положили. Завідуючий відділом розробляє для них раціон. Таргани нам вирощують інсектарій наш.
Ви таке їли?
Ні. Чому? Ну, це все їли, тільки крім тараканів.
Тварини, так само як люди, страждають від спеки, і тому для них необхідно якісь вводити новинки.
Фрукти й овочі для літнього меню або вирощують самі, або закуповують, чи просто приносять з дому. Молоко дають зоопарківські кози. Загалом таких оригінальних літніх страв уже з півсотні. Із Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич. Сьогодні канал «Україна».
Чому англійська збірна осідлала надувні іграшки, а російський депутат приїхав на роботу верхи, поцікавилася і розповість Юлія Бігліцова. Про тих, хто здивував світ сьогодні, далі.
Перегони на іграшкових єдинорогах від збірної Великої Британії. Так футболісти розважилися в перерві між матчами чемпіонату світу в Росії. Надувні фігурки кинули до басейну і влаштували там змагання. Хто переміг, невідомо, та судячи з фото, весело було всім. Неіграшкового коня осідлав депутат із Камчатки. Михайло Пучковський приїхав на сесію тамтешнього парламенту верхи і навіть припаркував свою улюбленицю кобилу ракету просто перед дверима держустанови. Про акцію попередив. У такий спосіб Пучковський протестує проти цін на пальне.
Цена на бензин и солярку очень дорого, запредельно. И второй вопрос, я с этим поступком хочу показать, к чему мы с этими ценами вернемся.
Китаянки поділилися секретами збільшення очей, але не домалювали їх, а навпаки, стирали. Просто перед камерою кілька дам зняли макіяж. Аби показати себе справжніх, відклеювали вії, прибирали спеціальні наліпки для корекції овалу обличчя, змивали тональний крем. Після всіх маніпуляцій героїні відео стали геть іншими, ані трохи не схожими на образи, створені косметикою. Миші спустошили банкомат в Індії. Апарат працював з перебоями кілька тижнів, аж поки працівники сервісу не зазирнули всередину. Від 2 мільйонів рупій, а це 800 тисяч гривень на наші гроші, лишилося менше половини. Решту миші перетворили на порох. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
Розвиток подій у ранкових випусках. Більше новин також шукайте на нашому сайті сьогодні.ua. Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.